Сонячні панелі — це круто! Вони природу бережуть. Від сонця стає електрика, а електрика за, за сонця. Сонце ярко світить, а лампочки засвічуються, коли проміні достають до панелів.
Тут відвідують сімдесят чотири дитини, в тому числі дітки з особливими потребами. Були блекаути, і ми вирішили, що ми можемо допомогти стати садочку більш енергонезалежним, переживати всі ці обстріли, відключення і далі працювати.
Ось встановлений ряд акумуляторних батарей, які накопичують електроенергію і в випадку відключення мережі живлять дитячий садочок. Це інвертор, який сприймає заряд від сонячних панелей. Цілі цього проекту – це енергонезалежність в першу чергу, яка зараз дуже актуальна, збереження довкілля і, звісно, економія на комунальних послугах, енергозаощадження.
В такому стані ми живемо, що не знаємо, що завтра буде. А тут у нас є впевненість, що завжди є світло. І ми впевнені, що ми будемо щодня працювати.
Це світло.
Например, телефон зарядить. Дивитися мультики. Ну, готувати їсти це нормально, хорошо. Энергия надо, когда выключила світло.
Заняття на дошці ми можемо провести без світла? Тому що дошка наша не вмикається, да?
Нет! Да.
Так. І зарядку веселу ми не можемо провести, да?
Да. Да.
І, і
Только сонечко нам може допомогти.
Наші дослідження показали, що достатньо буквально одні, одного відсотка території України для того, щоб забезпечити всю країну електроенергію за рахунок В Д Е. Тому сонячної електроенергії має бути більше, особливо в умовах постійних атак Росії на енергетику країни.